Вітаю вас, друзі! Власник телеграму Павел Дуров сидить у французькій в'язниці.
Макрон, что ты делаешь?
Як виявилося, у нього є французьке громадянство, і учора, коли він прилетів до Франції, його заарештували у аеропорту.
Павел Дуров находится под стражей. Против него выдвинут целый ряд серьезных обвинений.
Деякі улюбленці Владіміра Путіна вже почали записувати до Дурова відеозвернення, не розуміючи, що у нього у в'язниці немає зв'язку.
Паш, родной, свободно и легко дышится только в России.
Учора ж була набагато важливіша подія, аніж арешт якогось там Дурова – День Незалежності України, який відзначали навіть на території так званої Росії. Як і кожного року, цього разу росіяни так само горіли, кричали та істерили від того, що Україна існує.
Ну, откровенная истерика. Это просто откровенная истерика.
А іще, друзі, під цим відео є кнопка підписатися на канал, і натисніть її зараз обов'язково. І лайкніть це відео, залиште під ним будь-який коментар і поговоримо на ці теми. Арешт у Франції Павела Дурова – це настільки серйозна подія, що російські пропагандисти навіть вирішили на цьому тлі підзабити на Курську область.
К ситуации в приграничных районах вернемся. Сейчас новость, которую обсуждает весь мир. Во Франции задержан основатель мессенджера Telegram Павел Дуров.
Жартую, насправді росіяни забили на Курську область вже дуже давно. Дурова підозрюють у пособництві тероризму і ще низці злочинів, тому що Telegram погано модерує подібний контент. І з його арештом одразу не погодився Ілон Маск, Такер Карлсон, а деякі російські пропагандисти почали зловтішатися. Щоправда, підтримки на так званій Росії у Дурова є доволі багато. Цілий віце-спікер так званої Госдуми так званої Російської Федерації прийшов протестувати під посольство Франції. І причини цього цілком зрозумілі. Так звана Росія, власне, як і Україна, використовують Telegram для військових комунікацій. Тільки ми використовуємо Telegram для отримання інформації через боти, наприклад, із окупованих територій або із території так званої Росії, а росіяни використовують месенджер для того, щоб передавати інформацію між підрозділами.
Ну, во-первых, хочу сказать всем тем, кто хочет заблокировать Telegram. Буквально вчера мы наводили «Искандеры» по Телеграмму. Артиллерия наша наводится по Телеграмму, авиация наша наводится по Телеграмму. Нравится кому-то это или не нравится, это реальность.
Але із військовою метою росіяни використовують далеко не тільки Telegram, а й ще цілком західний Діскорд.
У нас, извините, трансляции с дронов идут через Discord, У нас наведение идет через Telegram.
Но мы воюем, понятно.
Да, не останавливайся, пускай туда глянет, туда-сюда.
Будемо дивитися, що там далі буде із Дуровим. Я гадаю, ми із вами ще поспілкуємося на цю тему. А якщо казати про Телеграм у контексті України, то ми не можемо повністю від нього відмовитись, але однозначно ніяких важливих серйозних переписок там не варто вести. Тепер щодо Дня Незалежності України. Учора раптово прокинувся Лукашенко, самопроголошений президент так званої Білорусі, та вирішив нас привітати.
Глава государства выразил уверенность, что в сегодняшних непростых условиях не только возможно, но и необходимо разговаривать на языке мира ради нынешнего и будущих поколений славянских народов. Другой альтернативы нет, подчеркнул президент. Беларусь со своей стороны продолжит делать все возможное для как можно скорейшего обеспечения безопасности в регионе.
Але це не усі дуже дивні привітання за учора, тому що учора нас із Днем Незалежності вирішив привітати також і Іран. Ну, я скажу так: рано чи пізно ми їх привітаємо також у відповідь. Поки що нехай вивчають слово "паляниця". Ну а у російській дурці усе було як завжди стабільно. Росіянам надзвичайно сильно пекло від того, що Україна є, була і буде.
Как можно поверить в то, что это государство доживет до 34-й годовщины? Вот у меня в это веры никакой нет, потому что
Оці їхні страждання з'являються кожного року 24 серпня. Кожного року росіяни обіцяють, що цей день незалежності буде точно останнім.
Украина у нас, оказывается, незалежное государство.
Ну, слушайте, это полное безумие. Ну, какая независимая Украина?
Проте цього разу один із російських депутатів вирішив вдатися до надзвичайно серйозних кроків. Він хоче звернутися до суду, щоби суд заборонив існування України.
А это прямо запрещено международным правом. И это является основанием для суда отменить, собственно, сам выход, ну, даже не выход, а признание о выходе Украины.
Переглядали учора росіяни також і відеозвернення президента України Володимира Зеленського, і воно їм чомусь дуже не сподобалося.
І той, хто хотів перетворити наші землі на буферну зону, має думати, аби його країна не стала буферною федерацією.
Он хотя бы не понимает, что он говорит с ядерной сверхдержавой. Он этого не понимает, что ли? Ну, вот.
Ой-ой-ой, не так глибоко, будь ласка, це ж ядерна сверхдержава. А раптом іще Україна візьме і перетне червоні лінії Владіміра Путіна. Ой, чекайте.
Он вот этой вот красной чертой Курской, судя по всему, он перешел там уже все возможные линии.
Російська психіка досі не може впоратися із тим фактом, що так звана Росія не контролює частину своїх територій у Курській Народній Республіці. Росіяни продовжують переживати психоз, і пропагандист один попросив іншого заспокоїти їх.
Успокой, пожалуйста, Людей, хотя, не знаю, тех, вот, кто в постоянном психозе находится, их успокоить невозможно ничем абсолютно. Ну, тогда, или, я не знаю, просто вот обрисуй статус, текущую ситуацию в Курской области.
І він дійсно росіян заспокоїв. Ну, точніше, як міг, так і спробував заспокоїти.
Ну, война такая штука, что всякое бывает.
Это правда.
Как это поют? А на войне не ровен час, а может мы, а может нас.
Для заспокоєння росіян пропагандистами було обрано стару відому стратегію заперечення реальності. Якщо ви не знали, то російські танки вже от-от зайдуть у Київ.
Скоро могут в Киеве начаться уличные бои. Да, я понимаю, что пока он еще далеко, но это же так.
Ну а заходитимуть російські танки до Києва безпосередньо із Суджі, тому що росіяни Суджу продовжують контролювати, українських військ там точно нема.
Значит, Суджа не взята. Она в серой зоне фактически, частично наша, частично их.
Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
И мы понимаем, что Суджа не их.
Ну, якщо це дійсно так, то може російські пропагандисти поїдуть самі до Суджі і запитають у місцевих, що вони думають про це.
Конечно, как же? Это наша.
Місцеві кажуть, що Суджа – це Україна, і ми, звісно, не будемо із цим сперечатися, тому що це історичні українські землі, а хто із росіян із цим не згоден, нехай почитають підручники.
Мы о Слободжанщине, куда входит и Льгов, вот, и Курск почти, и Старый Оскол, и вот что тут еще, Ровеньки, Богучар, ну, довольно серьезно. А Белгород я вообще молчу.
Правильно, за Білгород росіянам краще помовчати, тим паче невідомо коли і скільки іще буде ударів.
Мы отлично понимаем, что вполне возможен еще один удар, потому что сила на него у него еще есть.
У очікуванні ударів росіяни зараз риють траншеї та окопи біля Курської атомної електростанції і притягли туди магів. І якби я мешкав біля Курської атомної електростанції, то я би точно задумався після появи оцих бойових попів із РПЦ, тому що там, де вони з'являються, далі нічого хорошого не відбувається.
Аж сюда запекло.
Менше з тим, друзі, жарти жартами, але війна досі триває і ситуація на Східному фронті залишається дуже складною. Ми продовжуємо передавати дрони, у тому числі й туди, і завдяки вам наше військо отримало іще 280 нових FPV.
Бажаю здоров'я.
Ми, взвод безпілотних авіаційних комплексів 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, висловлюємо величезну подяку спільноті Стерненка за надані русорізи. Завдяки їм ми будемо наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненко та людям, які допомогли і допомагають далі, за надану допомогу у вигляді дронів на Курський напрямок. Разом до перемоги!
І слава Україні! Пам'ятайте, що наша незалежність існує тільки тоді, коли ми за неї боремося. Пам'ятайте, що росіяни бажають знищити нашу незалежність, нас із вами і усю нашу країну. І щоби їм це не вдалося, і щоби Україна була і далі вільною та незалежною, допомагайте силам оборони України.